Привіт-привіт, овни! І це гороскоп ваш на жовтень 2025 року. В жовтні у вас дуже буде зачіпатися восьмий сектор. Це сектор спільних ресурсів, чужих грошей, соцвиплат, спадщини і сексуальності, до речі. Тому ось може зачіпати, не може, а буде зачіпатися більше восьмий саме сектор. І починається в нас місяць 6 жовтня, коли Меркурій переходить у ваш восьмий сектор. І цей Меркурій дасть вам в восьмому сектору якусь активність, якісь активні переговори, активні розмови з приводу спільних ваших ресурсів. Да? А можливо, це буде якийсь аналіз цих спільних ресурсів. Також це може стосуватися якихось соцвиплат або спадщини, да? Можливо, якісь розмови по спадщини будуть йти у вас в цей місяць, підніматися ці питання. Також це може бути якась інформація з приводу кредиту, да? Це також чужі гроші. З приводу кредиту у нас Меркурій відповідає за транспорт, можливо, це буде кредит на авто. Так може бути. Або, до речі, це може бути і навчання водінню. Можливо, ви йти будете на курси водіння автомобілем, тобто так може бути. Також по восьмому сектору це в нас ще психологія зачіпається. Можливо, ви будете звертатись або разом з партнером, або самостійно до психолога. Далі в нас 7 жовтня буде відбуватися повний місяць в вашому першому секторі, в вашому знаку Овни. І повний місяць вам дасть висвітлення вас, вашої зовнішності, вашого іміджу, те, як ви виглядаєте, да? І також вашого самовираження теж може дати повний місяць. І пам'ятаємо, що по першому сектору, коли повний місяць, поки робити якісь, можна так сказати, втручання в вашу красу краще не робити, краще їх відкласти. Ви поки можете якісь приймати, ну навіть не приймати рішення, а щось розглядати, думати, перебирати, але краще по повному місяцю, саме да, в цей день, там плюс-мінус 2 дні, не робити якихось там уколів краси, радикальної зміни іміджу, такого плану, бо повний місяць, да, ніби він затьмарює, і ви поки не можете бачити всієї ситуації.
Тобто, да, буде якась кульмінація або висвітлення вас, але просто в ці дні краще там 7, тобто десь 6, 7, 8, краще нічого такого не робити. Також пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення від усього поганого, погані звички, від речей, якими ви не користуєтесь, зробити генеральне прибирання або очистити простір вашої квартири, да, вашої оселі, зробити якісь, можливо, ритуали на очищення. Це все робіть 7 жовтня. Якщо позбавлення від поганих звичок, то саме 7 жовтня. Якщо очищення, то це з 7 по 20 жовтня. Обов'язково окремо буду знімати шортс, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити цей шортс, щоб він був для вас вчасним. Далі, 14 жовтня Венера переходить у ваш сьомий сектор, сектор партнерства. І Венера тут вам додасть кохання, да, бо сьомий сектор – це партнерство як любовне, так і ділове. Тобто тут з приводу саме любовного, то це можуть бути якісь нові знайомства, якась нова закоханість. Якщо ви вже в парі знаходитесь, то це можуть бути якісь, можливо, перехід на новий рівень ваших стосунків, можливо, навіть пропозиція може бути. Тобто такі позитивні, да, якийсь новий етап ваших стосунків. Це позитивні такі, да, Венера нам дає, і Венера за кохання відповідає, да, сьомий сектор, до речі, за шлюб відповідає, тому а тут ще Венера також за шлюб відповідає за кохання, і вона в вашому сьомому секторі, тобто тут такі можуть бути події, пов'язані, да, зі шлюбом. А також це гармонія в стосунках, тобто Венера вам додасть такої душевності, спокою, гармонії, усього цього. Якщо це з приводу ділового партнерства, то це можуть бути вигідні, грошові якісь угоди, да, якісь партнерства, заключення якихось договорів. Також, до речі, сьомий сектор у нас за судові справи відповідає, тому тут можуть бути якісь гроші за судові справи або успіх у судових справах, да, якщо у вас щось є. Далі у нас в цей же день, 14 жовтня, Плутон нарешті розвертається, повертається в прямий рух. Він був у нас ретро аж з травня місяця. І тут нарешті він повертається в прямий рух. Це для вас 11-й сектор. І Плутон там пробуде дуже довго, да, він тільки змінив свій знак на Водолей в цьому році, тобто ще 20 років буде проходити для вас трансформація в 11 секторі. 11 сектор – це в нас друзі, наше коло спілкування, друзі, колеги, соціальні наші зв'язки, соцмережі також. Тобто Плутон вже повернувся в прямий рух, але всі ці трансформації, да, всі ці зміни в колі спілкування, в вашому дружньому колі, будуть відбуватися протягом 20 років. Тобто це дуже довгий строк, да? Не одразу все буде відбуватися, довго будуть змінюватися. Так, далі, 19 жовтня буде відбуватися з'єднання Меркурія і Марса в вашому восьмому секторі в 18-19 градусі. І Марс тут, до речі, Марс 25 ще жовтня буде з'єднання Марса і Чорного місяця, який також ще Ліліт називається, також в вашому восьмому секторі в 23 градусі. Тобто і там, і там Марс буде давати якусь таку, знаєте, напругу, конфліктність. І тут по восьмому сектору це може бути якісь жорсткі такі переговори, знаєте, як на підвищених тонах з приводу фінансів, ваших спільних ресурсів, можливо, поділ якихось грошей, повернення боргів, також це по восьмому сектору це може бути. І можуть випливати якісь секрети, да? Секрети стають явними. Це і 19-го буде, да, ось цей конфлікт, да, давати Марс з Меркурієм, і 25-го так само, да, якісь фінансові конфлікти, якісь таємниці, да, в стосунках, які стануть явними, можуть таке теж бути. Якісь, ну, можна сказати, підвищені ревнощі, тобто безпричинні, можливо, навіть так. Тобто Марс дає ось цей, да, конфлікт, це і 19-го, і 25 жовтня. Далі в нас 21 жовтня буде відбуватися новий місяць в вашому сьомому секторі, секторі знову, да, партнерства. І він може додати вам, да, цей новий місяць якісь нові знайомства, нові стосунки, нові якісь пропозиції. Це те, що по любовному, по діловому, по партнерству, це можуть бути якісь нові ідеї по бізнесу, нові можливості, якісь нові угоди, нові партнери також можуть з'являтися. Да? Тобто щось таке нове в сфері саме вашого бізнесу, бізнес-партнерства.
Далі в нас 22 жовтня Нептун, який все ще знаходиться в ретро-русі, і за рахунок свого ретро-руху він повертається в попередній знак. Для вас це 12-й сектор. Він в вашому знаку, да, буде, ще довго буде наступні 14 років. Якщо ви не бачили відео, у мене є відео про Нептун, який змінив знак. Подивіться, що він вам принесе. А зараз він трішечки повернувся назад, в попередній знак, для вас це 12-й сектор, і пробуде там по 9 грудня 2025 року. І цей ретро-рух, да, в 12-му секторі дасть вам, знаєте, час на усамітнення, на приділення часу своїй духовності, своїй підсвідомості, пропрацювання, да, себе, свого на самопізнання, отак що можна сказати, да, якісь духовні практики, медитації, можливо, якісь поїздки в ретрит або в місця сили, там, де ви почуваєте себе комфортно, да, духовно набираєтесь сили, оце все по 12 сектору буде у вас проходити. Так, до речі, по 12-му ще можуть бути якісь таємні зв'язки і таємниці. Тому тут також будьте обережними, бо у вас ще ж Марс, який з Меркурієм з'єднані і з Лілітом з'єднані, також ось ці таємниці, ревнощі. Тобто якось воно може переплітатися і дати такий прям вибуховий ефект, тому будьте обережні. 23 жовтня Сонце переходить у ваш восьмий сектор, да, знову восьмий сектор. І Сонце вам додасть тут енергії, да, в сферу спільних ресурсів. Буде у вас або з'являться нові цілі, або ви будете самі собі, да, ставити нові цілі перед собою. З приводу спільних ресурсів, да, по восьмому сектору, це спільні ресурси і чужі гроші. Тобто ви будете цими займатися, да, цілями. 29 жовтня в нас Меркурій переходить в ваш дев'ятий сектор. І це по дев'ятому сектору це якась активність, активна переписка, переговори, зустрічі, з листування, з, можливо, іноземцями, якщо ви працюєте, да, в якійсь, можливо, іноземній компанії або на іноземну компанію, то тут якраз може бути, бо дев'ятий сектор якраз Якраз вже язик заплутається, якраз пов'язаний дев'ятий сектор з закордоном, закордонними компаніями, роботу на закордонні компанії, то все, що за кордоном. Оте може бути. Також, до речі, це може бути якась переписка і з приводу іноземця, але в особистому житті. Можливо, це буде якась зустріч, кохання, знайомство, і буде ця активна переписка. Також в нас дев'ятий сектор відповідає за імміграцію, і Меркурій може дати тут якусь інформацію з приводу імміграції, якщо у вас, да, є питання, ви або планували, або вже подали документи, то тут якраз буде, да, якась інформація, можливо, активно будете цим займатися, або якусь інформацію шукати, дізнаватися, тобто все, що з цим пов'язано. І це може бути, до речі, не тільки по імміграції, можливо, це може стосуватися візи, наприклад, робочої візи, якщо це робота, да, за кордоном. Можливо, це буде робоча віза або віза освітня, тобто з приводу освіти, навчання. Бо дев'ятий сектор за вищу освіту відповідає, то тут може бути, що ви будете за кордоном навчатися. То також, можливо, якусь візу освітню, да, навчальну, студентську, да, як вони там називаються, будете оформлювати, дізнаватися, як швидко можна отримати, чи встигаєте ви чи ні, да, бо вже, можливо, почався навчальний рік, або, можливо, ви на наступний рік вже заздалегідь все це дізнаєтесь, щоб вчасно все подати. Так, що ще? А, ще по Меркурію це може бути поїздка за кордон. Можливо, ви просто поїдете. Або якщо ви знаходитесь за кордоном, то, можливо, це просто буде поїздка в іншу країну, тобто кудись за межі тієї країни, де ви зараз знаходитесь. Ось так. Ось такий у вас жовтень, овни. Бажаю, щоб у вас все було, звичайно, дуже і дуже добре. І до нових зустрічей з вами.